12 невідомих воїнів перезаховані на Южненському кладовищі. Перенесення братської могили з території села Старі Біляри відбулося 22 червня. Поховання знаходилося неподалік від причалів порту «Южний», де незабаром планується розширення виробничих потужностей.
Законодательство было полностью соблюдено, мы обращались во все инстанции. Сегодня на уровне властей и с участием порта «Южный» мы перезахороняем останки этих солдат, неизвестных солдат.
Поховання пройшло за всіма християнськими традиціями. За загиблими провели молебен, а військові віддали данину невідомим воїнам пострілами у повітря. Всі присутні приєдналися до церемонії та поклали квіти на могили солдат. В подальшому планують благоустрій цього місця пам'яті.
И здесь будет сделан мемориальный памятник, и будет благоустроено, и в таком самом видном месте. Здесь очень много людей бывает всегда на кладбище. Я думаю, каждый человек, каждый житель города Южного, и не только Южного, я думаю, что всех окрестностей могут прийти сюда и отдать дань памяти тем, я думаю, что это были молодые ребята, которые дали свою жизнь в 1944 году за свою родину, за Отечество.
За братською могилою упродовж багатьох років наглядали портовики. Активісти козацького руху порту прибирали колишнє місце поховання, висаджували квіти та фарбували меморіал.
Я хочу отдать должное казачеству нашему и вот атаману. Это в главном это их заслуга, они ухаживали за этим памятником. И когда так, вы понимаете, что пришлось переносить, и они приложили все усилия, значит, они не давали покоя ни исполкому, ни порту. И поэтому, я думаю, произошло перезахоронение очень торжественно.
Мы работаем в порту, и за забором седьмого причала очень хорошо видно, как на ладони этот памятник. Он от пыли там и угольный, аж черный был. И в канун 9 мая решили его посетить. Когда пришли, там все позарастало были кацаями, бурьянами. Почистили, посыпали песочком, содрали штукатурку по новой, привели в порядок, шпаклевку, побелку, надпись сделали, посадили цветочки, подрезали там деревья, побелили, сделали хороший вид. И это в выходные дни.
Історії про похованих воїнів передавалися один одному від людей, які жили в цій місцевості. Проте дізнатися їхні імена так і не вдалося. Кажуть, що дехто з загиблих побував у полоні і що радянська влада з цього приводу всю документацію наказала спалити. Як було насправді, наразі дізнатися практично неможливо. До перепоховання ходили чутки, що в братській могилі поховано семеро воїнів. Та тепер стало напевно відомо, що покоїлися у Старих Білярах 12 солдатів без імені.